Всім доброго дня! Раді вітати вас на нашому каналі Скринька для майстринь. Дівчатка, хочу сьогодні показати, знову прийшли до нас отакі схеми бумажняні. Хто питав, роблю відеоогляд наших схем. Ось дивіться, є ось такі рушнички, візерунки для серветок, доріжок, рушничків, чоловічі сорочки, жіночі, весільні рушники, скатертини, новорічні доріжки. Зараз я вам покажу, які є схеми. Ось такі ось. Почнемо з візерунків. Дуже багато прийшло до нас таких схем. Багато хто з дівчат не має можливості, може не вміють, телефонів немає, різного віку у нашій майстрині, то багато користуються от такими бумажняними схемами. Ось такі, дивіться, які рушники. Дуже гарні схеми, гарно на них видно. Ось дивіться. Більш детальніший огляд, де ви можете вибрати рушнички, я ось завжди підписую, де ви можете зробити поміточку собі, написати мені у Фейсбуці, у Вайбері номерки. Там у Фейсбуці у мене поділені на... Ну, ось я розділила жіночі сорочки, чоловічі сорочки, візерунки. І там ви можете подивитися, гарненько вибрати. Ось дивіться, які гарні. Це жіночі я вам показую. Ось такі ось сорочки з детальними схемками. Ось дивіться, дуже гарні. Чоловічі. Ось тут три схеми в одній чоловічих сорочок. Ось тут три схеми. Ось три схеми. Ось такі ось чоловічі. Подивіться.
Ось така сорочка. Дуже-дуже, дівчатка, багато схем. Ось такі. Звісно, тут ви не можете подивитися гарненько. Якщо вас немає у Фейсбуці, ви можете мені написати у Вайбер, телефончик є. Ось така, дивіться, яка гарненька скатертина. Дивіться. Я скину вам усі фото, які є, всі фото схем з номерками, ви їх виберете. Я вам скажу, чи є в наявності. Дуже багато схем, такі, що дівчатка замовляли. Ось дивіться, ці дві схеми однакові, але лише різниця ось у кольорі вишивки. Ось такі ось голуби, дивіться, гарненькі. Ось така новорічна доріжечка. Ось є у нас схеми. Будь ласочка, пишіть. Пишіть у Вайбер, скину фото. Якщо хочете, зайдіть на нашу сторінку у групі на Фейсбуці. Ви можете також у Фейсбуці підписатися на мене. Там теж є, я скидую все, що у нас є, всі новинки, всі надходження. Ось такі схемки є. Так що заходьте. Ось подивіться, ось я взяла сорочку жіночу. Ось така схемка. Подивіться. Подивіться, видно. Розписано усе. Номерки написані. Виробник Україна. Підтримуємо нашого виробника. Ось такі є схеми. Будь ласка, ще хотіла вам показати, хто питав, кому не дісталося. Ось ми отримали ось такі органайзери. Органайзери дерев'яні на 26 вічок. Дуже гарні, плотненькі для ниточок.
Будь ласка, хто хотів придбати, не встиг. Ми знову отримали їх. Дуже гарні, ну, краще, ніж бумажняні, які рвуться, гнуться. Це ось таке практичне. Так що, будь ласочка, хто хоче, завітайте до нашого каналу, до нашої групи. Пишіть мені у Вайбер, телефончик є, силочку на групу я скину. Ось такий невеличкий відеообзорчик. Ось дивіться, які рушники. Гляньте. Дуже гарнесенькі. Схеми чіткі. Будь ласка, завітайте до нас. Всім до побачення, ставте лайки, діліться нашим відео, підписуйтесь на наші канали. Ну а наразі все. Всім до побачення, до зустрічі!